Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, морози не відпускають. Третій день, мабуть, уже мінус двадцять. Е, вночі, днем трішечки менше. Зараз дамо сіна бичку, телички і підемо до корівок. Глянемо, що вони там. Так, це наш бик Бізон. Він у нас приїхав у двадцять четвертому році, ми його забрали, коли виводили своїх корівок, забирали. Він від нічки нашої коровки, та що був маленьким. Зараз серйозний парень. Туди ближче не можна підходити, тому що він дуже такий у нас хлопець активний. Може там і ногою <laughs> дрихнуть, і все. Такий у нас хлопчик є. Був Мартин біленький. Загалом у нас були телятка, корови телились. Ну, так як у нас влітку нікуди було їх дівати, був лише літній варіант загорода та літня дойка, там, де коровки доїлися влітку. А телятка стояли на вулиці, дощ йшов, нам це не подобалось, тому що це не, не дуже. І нам прийшлося їх попродавати. Так як тут сарайчик від колишніх хазяїв залишився, тут багато ж, бачите, самі не поміщається, тільки Майка і Бізон. Тому прийшлося тими телятками попрощатися. Ну, вони у хороших людей ростуть. Все добре. Так, ну ми пішли до корівок, підемо підпораємося там. Угу. Тачкою привезли сінця. Ну так, знаєте, не дуже наносився. А тачкою дуже комфортно. <laughs> Тут снігу, звісно. На вулиці, знаєте, дуже гарно. Морозно, нічого не поробиш, це зима, треба терпіти. Сніжок під ногами хрускотить. Все добре. Тут у мене квіточки посаджені на вгороді. Їдемо.
Так, ну що, ще, знаєте, трішечки вам розповім про корівник. Він у нас же зроблений майже з одного профлиста. У мене, знаєте, питають, чи холодно корівкам в цьому корівнику. Зараз трошечки розповім. Ну, трошечки так, побалакаємо. Так, ну що, на вулиці морозно все-таки. Гляньте, який іній. Я, знаєте, трошечки відповім. Там один коментар, мене питають, чи холодно корівкам. Саме, мабуть, е, важний момент в цьому, е, це момент, момент е, боксів, в котрих вони відпочивають, сплять. Зараз піду включу світло, тому що не дуже видно. Да, Каліна? Каліна? Так. Все. Включили світло, вроді би більш-менш все видно. <coughs> Бокси. Бокс, знаєте, треба, щоб в боксах було, ну воно там і є. Ми там не чистимо, ми їх не вигрібаємо. Там е, кожного ранку, кожного ранку, коли приходимо, засипаємо, коровки йдуть їсти сіно, а ми там підпушуємо то сінцо, і завжди там сухо і тепло, тому що ми туди засипаємо сіно, щоб був м'який, теплий, сухий підстіл. Це саме одне з, одне з найголовніших. Площадка, по котрій вони ходять, скажу чесно, от було двадцять вночі. Приходимо, тут сухо, під, воно підсихає, льо, льо, льоду тут немає, ковзанки також немає. <coughs> Так, приходиться частіше підгрібати, приходить навіть в день. Ну, а що? Це ж таке, підійшов, сінца кинув, прогріб, навоз підчистив і все. Знаєте, ще саме головніше в цьому всьому е, сараї, хоч він і зроблений з профлиста, на більш ніж наполовину, е, тут не було протягів. Тому що якщо будуть протяги, це не дуже гарно.
для корівок. Так як тут все по бетону, тут все забетоновано, всі стовпчики, це вся, цей весь фундамент, він забетонований. Десь там на якихось дверях щось там, може, сніжок було, не скажу, що не було, було, сніжком там задуло вітром, ну слухайте, ми ж його нещодавно тільки построїли, багато моментів, котрі треба ще доробити, це все буде на, на майбутнє, є над чим працювати, і зима нам покаже, <coughs> куди і на що треба звернути увагу. Зараз трішки під, підгребуємо сінця. Сінцо, звісно, скажу чесно, я вже і в попередніх відео казала, в цьому році купили ми сіна, було важко нам з заготівлею, це літо ми косили по лугам. Коротше, де тільки можна було його косити, там ми косили. Було дуже нелегко, тому що у нас немає роторної коси, все приходилося косити вручну. Чоловік їздив, косив, знаходив ці ділянки, знаходив ці кусочки. А знаєте, ще як воно не все, воно нічого не оброблено, так воно ці ті муравейники, котрі чуть ли не до колін висотою, то його треба було все обкашувати. Потім їздили машинним прицепом, провозили ту траву, трамбували. Так от літом ми дівчат своїх годували. Суданку сіяли на городі, теж підкашували. Ну, мабуть, разів три. Три рази був укос, ми косили, вона така, знаєте, ну, суданка. <coughs> Та, мабуть, за е, любою рослиною, за якою буде нужний уход, то буде воно рости. Поливала, стягали всі шланги, щоб тільки був корм для коровок. Ну, но ми надіємося, що в цьому році, так як ми трішечки в зиму підготували трошечки земельки, десь зафрезерували, так як у нас фреза з'явилася, ми змогли собі купити. Трактор у нас є свій, і свій прес-підбірник є, як там правильно казати. <laughs> Е, дасть Бог, все посіємо траву навесні, прийде час, виростемо, будемо косити, будемо самі заготівлювати. І щодо сіна ще хочу додати, що такі морози, знаєте, на шість корів е, йде трішечки більше сіна. Е, так як ми на шість корів давали вісім тюків, котрі плюс-мінус п'ятнадцять-шістнадцять кіло, якщо я не помиляюсь, то зараз іде вмісто восьми дев'ять. Да, на один тюк, хтось може скаже, що це не так уже багато, але корівки ситі, Наче все добре. Це найголов... ну, в нашому випадку це найголовніше, тому що це один із факторів нашого спокою і їхнього, їхнього благополуччя. І знаєте, що ще? І ще е, найголовніше, щоб для нас, е, ви бачите, що вони стоять сухі, на них немає інею, немає. Вони сухі, чистенькі, тому що вони сплять в боксах. І це дуже, знаєте, такий величезний плюс цих боксів. І скажу чесно, нам подобається такий варіант, тому що у нас вдома, коли ми ще там жили, у нас також був построєний сарай, інший, зовсім не такий. Вони були на прив'язному триманні. Ну, бокси, звісно, це дуже, дуже гарно. Ми зробили такий висновок. Повторюю, що є ще деякі моменти, десь треба там і витяжку зробити, і, ну, багато, багато ще є таких моментів. Ну, то все з часом воно все зробиться. На даному от етапі, самі бачите, як воно все непогано. Е, знаєте, ще окрім сіна, що ми даємо коровкам, ми ще додаємо їм в раціон е, із зерна. У нас іде кукуруза, пшениця, ми молотимо дерн і даємо дійним корівкам, запарюємо макуху. У нас любителі хліба. <laughs> Так. І даємо ще під час доїння, ріжемо гарбуза, те, що ми можемо в даний, <laughs> в даний момент, от, в даній ситуації, чим ми можемо підгодовувати ще своїх корівок. Також додаємо, коли запарюємо макуху, саличку, хоч у них там щось там ще є, а сіль обов'язково. О. <laughs> У нас Джавеліна з самого маличку любить хлібчик. Джавеліна у нас з'явилася в місті з бичком, з тим, що ви бачили на початку відео. Ми її також привезли з дому. Це наша теличка з підкоровки. На жаль, вона, корівка там залишилась, ми її не, не знайшли.
Ну, коли ми бачили, вона була маленька, вона ходила біля своєї мами і смоктала її, тому що її ж ніхто там не мог доїти мамашу. Так що у нас і так, таким чином з'явилася Джавеліна, яка також буде нам за корівку. І знаєте, щодо води, при двадцятиградусному морозі, от холодно в сараї, як то кажуть, мороз, самі бачите, іней кругом, чи замерзає вода. В поїлці, от, коли ми приходимо вранці управлятися, то язичок сам примерзає. Ну, ми ж приходимо з гарячою водою, коли перед дойкою, і воно е, розмерзає. Ми його теплою водичкою пролили, воно відійшло, і все так працює. Нічого критичного тут немає. Ну, воно трошечки там прихватилось, тому що ж після ночі, ну, мороз на хвилинку двадцять градусів також. І у нас тут ще є кран, який ми використовуємо воду там напоїти туди-сюди. Чуть-чуть, на кап... чуть-чуть ми його на ніч оставляємо, навіть менше, там тільки, щоб, знаєте, щоб тільки капельки капали. І воно не замерзає. Ось скільки було тих морозів, скільки днів, тому що тут проведений шнур, під, котрий підігріває воду, і вона таким чином не замерзає. Ну, вам, якщо понравилось відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного вечора.